Цього дня ми прийшли на це важливе для кожного харківця місце. Ми тут споминаємо тих, хто 70 років тому поклав своє життя за незалежність української землі. Вони не гинули за вождів, вони не гинули за ідеологію. Вони гинули за рідну землю, за свою родину, за своїх близьких. Вони гинули за Україну. І сьогодні, цього дня, ми згадуємо всіх звитязців, де б вони не були, по який бік шанців вони не знаходились. Вони боролися і вони принесли мир сюди, на українську землю. І сьогодні ми вже знову і знову згадуємо мільйони імен українців, які тоді, в буремні дні серпня 43-го, поклали своє життя тут, на харківській землі. Ми згадуємо червень 41-го, ми згадуємо буремний грудень 41-го, коли у день гинуло по кілька армій тут, на підступах до Харкова. Ми згадуємо весь 43-й рік. Ми згадуємо Ізюмсько-Барвенківську операцію, де поклали життя мільйони українців. Абсолютно безглузда операція. Але це так само була віха до прийдешньої перемоги. Ми споминаємо кожного з них. Наші серця б'ються сьогодні в загальному українському суголосі. І вічна їм пам'ять. Під покровом Богородиці і Господньої ласки живе сьогодні Україна. Живе багато в чому завдяки їх зусиллям. Світла їм пам'ять.